Автомобіль, який ви не бачили на жодних автоплощадках, ніде він не продавався і тепер він тільки в продажі. Це Volkswagen Транспортер дві тисячі чотирнадцятого року, мультиван на комплектації Atlantis. Такого мультивана знайти дуже рідко. триста сімнадцять тисяч оригінального пробігу. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року з два і п'ять двигуном на механіці. По комплектації Atlantis. Двохзонний клімат-контроль, як спереді, так і ззаді. Підігрів сидінь, чотири аербеки, датчики партронік, оригінал пасажир. Всі сидіння регулюються конкретно під вас, як вам це підходить. Вбудована мокра вебасто з турботаймером. До речі, на відео видно дуже добре, як сидіння розкладаються, навіть можна диван зробити, де можна заночувати з комфортом десь в подорожі. Вбудований столик для того, щоб можна навіть в ньому повечеряти чи поснідати. Автомобіль дуже підійде для багатодітної сім'ї або для людей, які люблять просто десь подорожувати. Ціна даного автомобіля п'ятнадцять триста. Зауважу, на автоплощадках жодних він ніде не був. Всього два власники. Обслуговувалися тільки в офіціалі. Сервісна книжка також присутня.